Ну що, так хочеться на Пасху, що вчора пролили в землю, а сьогодні вже приймаємо бетон в опалубку. Насос, конечно, молодец, вылез на кабину. Бетон марка 250, як завжди, наш любимый гранд-бетон. Ой, все, до Пасхи сезон сьогодні закритий. Завтра вже не працюємо ніде. І будемо чекати свята. Після свят продовжимо, як то кажуть. А якщо ви після свят хочете будуватись, звертайтесь, ми з радістю вам допоможемо. Боремося за швидкість і якість роботи. ЮДКМ буд — це завжди швидко, якісно і за адекватні гроші. Телефонуйте. Після Пасхи вільні. До нових зустрічей.